Рубрика «Показуємо замовлення». Йдемте, йдемте, виберемо якесь замовлення. Яке нам вибрати сьогоднішнє ваше замовлення? Давайте наугад, давайте гілочку. Гілочку показуємо. Ми з нею щось сьогодні робили. Йдемте покажемо, що ми з нею сьогодні робили. Це може просто суперовий. Це йде графітова гілочка, але не просто графітова гілочка. Це графітова гілочка йде з заоваленими кутиками. Подивіться, яка краса. Подивіться на ці класнючі, класнючі заовалені ідеальні кутики. Подивіться на цю середню якість. Вона коштує взагалі від п'ятисот гривень за метр з доставочкою. Подивіться на основу. Основа коврова, шита основа. Висота ворсику йде вісім міліметрів. Досить приємна на дотик. Благородні відтіночки виглядають просто суперово. Сіро-графітові — це відтінки самі благородні. Подивіться, як вони класно виглядають взагалі у нас в кіоску, а у вас вдома це взагалі буде просто неперевершено. Тому обов'язково звертайтеся, і така краса буде у вас абсолютно за невеликі кошти. І притом доставочка таких розмірів у нас безкоштовна і ще й адресна.